Кременчуг, милиция, дежурный Притулик.
Алло, добрый день.
Добрый день.
Кременчугская автостанция заминирована. Через 5 минут подорвем.
Давай следующий ЖД вокзал.
Милиция.
Добрый день.
Добрый.
ЖД вокзал заминирован, две сумки взрывчатки. Сейчас бабахнет.
Где заминирован?
<clears throat> Було інтересно, позвонив. Сказав, що автовокзал і ЖД замінірований.
Що далі було?
Ну, вони поприїжджали, я постояв, подивився і пішов. З автовокзалу на ЖД.
А далі що було?
Ну, а на ЖД спіймали.
Ну, як твої дії? Ти тікав?
Ні.
Що ти повідомляв по телефону? Що ти казав?
Ну, я набрав, сказав, що автовокзал замінірований. Я відключив телефон, поміняв сім-карту.
Потім що було?
Потім 8 часов набрав ще раз.
Ну, пройшло 2 години. Де ти в цей час знаходився?
Рядом в комп'ютерному клубі.
Що було потім?
Потім позвонив на ЖД, ну, теж і сказав, що ЖД замініровано.
Будь ласка, як це було?
Ну, я потім пішов на ЖД, там постояв. Потім вони пороз'їжджались, пішов, білет думав купити до Павлоша. Пішов до каси, ззаді підійшли, сказали, ну і забрали. Ну, я думав, не знайдуть, якщо сім-карту викину.
Ти раніше судимий?
<clears throat> Да.
Що ти скоїв?
Тоже крадіжка.
Крадіжку?
Да.
А що вкрав?
Телефон.
Телефон вкрав?
Так а чого така ідея виникла?
Захотілося.
З чого?
Просто. Ну, я не подумав, що буде таке.
Или выходишь?